Мене звати Юля. Я народилась в незалежній Україні, та совкові установки передалися мені у спадок.
Мене звати Катя. Я народилась на зламі розпаду Радянського Союзу. Зростала у незалежній державі, але досі відчуваю за собою радянські звички.
Я Іра. Інколи мені здається, що я застрягла в епосі, в якій навіть не жила.
Мене звати Таня, і я відчуваю вплив радянського минулого у своїй родині.
Я хочу викинути совкове мислення зі своєї голови.
Я хочу розібратися у своєму досвіді і досвіді своїх батьків.
Знайти причинно-наслідкові зв'язки.
Як совкове минуле впливає на наше теперішнє?
Якщо ти відчуваєш подібне, не соромся. Просто
Викинь це!
Викинь це.
Таня, ти що, розбила ту саму чашку з бабусиного сервізу?
Так.
Дівчата, я, звісно, розумію, може, це і смішно.
Ні, мені здається, що це просто...
Це не смішно, так.
Це не смішно взагалі, але судячи по настрою Тані, мені здається, що це, можливо, і не остання чашка на сьогодні ще. Зараз як розійдеться, то все переб'є. Не пропустіть це. Таня сервантознищувачка. Дивіться.
Ну, хіба не ну, мені здається, що це дуже прикольно. Відпустила емоції.
Дівчата, я не знаю, як кому, можливо, і смішно, але повірте, якби моя бабуля бачила, що таку чашку з сервізу, в якому робили і приходили гості, робили чаювання, розбили просто на друзки, то було б не до сміху.
Причому спеціально розбили, да? Не випадково.
Ну, я, знаєте, мені здається просто, що серед нас так точно, і якби ми вийшли на вулицю, зараз попитали в людей, 100% всі б розказали якусь таку історію, яка пов'язана з сервантом, сервізом і ось цією моделлю, яку нам нав'язав Радянський Союз. І тому мені, бо в мене теж такі історії є, приємно розбити цю чашку, бо мені хотілося, як мінімум, її з того серванту нарешті дістати. Не скажу, що прям розбити, але ось це відчуття щойно було також дуже приємне. Або, наприклад, у мене, якщо повертатися до історії, вдома досі стоїть радянська шафа. Знаєте, отой сервант такий величезний.
У всіх стоїть багатьох.
З двома сервізами, сервантами і сервізи по обидві сторони. І це все добре, але в ньому ще стоїть сервіз від моєї бабусі. А бабусі, до речі, немає з 2006 року, а він стоїть точно так само. Ну, просто вдумайтесь, він стоїть точно так само, як його поставила бабуся. І для моїх батьків, чого він в мене досі стоїть? Бо батьки не те, що не дозволяють, їм боляче його забрати і десь викинуть, віддати, бо для них це дуже важлива якась пам'ять, да.
Сокровенне і недоторканне.
Це точно.
Сокровенне і недоторканне.
Не можна чіпати. Ні.
Не можна чіпати. І більше того, бабусі немає, він стоїть так само, а ми його жодного разу не діставали. Я не пам'ятаю жодну історію, жодне свято, коли б його діставали. І при бабусі також. Бабуся його поставила, вона померла і жодного разу ним не скористалася. Ви розумієте? Жодного.
Ну, у мене теж є такі історії. Батькам на дні народження завжди дарували сервізи. От в ті часи це було модно. І це такий був чайник-заварник, цукорниця, ми її називали сахарничка, і стандартно 6 чашечок йшло в комплекті. І оце такий був цілий процес, коли мама розгортала цей посуд, він був завернутий в коричневий такий папір, щоб не розбився, і виставляла в оце святе місце, в цей сервант. У нас теж вдома ця стінка її називали є. І от вона так от все розставляла гарненько один поруч біля одного. І коли вже я там трошечки підросла, я пам'ятаю, як вже дарували такі більш сучасні сервізи, там з чорного скла, або квітки були не намальовані, так, а ніби як 3D-модель на мінімалках. <laughs> Вона така, як уже ніби не золотими, да, вони так відозмінені були.
А ще з золотими такими...
І це така була коричнева кусок паперу, просто там чи картонки якоїсь з коробки, зверху цей чайник стоїть, ця сахарничка, і равликом виложені 6 чашечок. Воно тако обмотане все прозорим папером, а зверху такою стрічечкою зав'язане на ножнички, накрученою кінчиками. І це так гордо несли, вітали з днями народженнями, там маму, папу. І от вони в нас таких в цьому серванті, здається, мені, ну як мінімум 8 стояло.
Ну, слухай, готовий подарунок на весілля.
Да, да.
Одразу заходиш в хату, що подарувати? О, є що подарувати!
Береш отак на картоночку ставиш, замотуєш і несеш. Але найгірше, що ми не могли з них пити чай, да? От якби того хотілося. Гості могли, а ми ні. Для повсякденних потреб там стояв на кухні чайник-заварник, якому, мабуть, ще й до моєї появи років 10 було. І ця сахарничка з відбитим вушком, ну і там якісь кожного своя чашка.
А там от красувалися оці сервізи. І я пам'ятаю, в суботу кожного тижня прибирання, перетираєш, перемиваєш і виставляєш з точністю до міліметра назад.
Це було найгірше, до речі, що його треба було перемивати кожного разу і точно так
От тут найгірший процес.
А ви лінійку міряли чи?
само ставити.
Ну, якось, ти знаєш, воно вже на автоматі. Ти знаєш, що оцей от в горошок має бути тут, оцей з квіточками, це найгірше було, щоб витирати. Ось отут, от, і от кожен мав своє місце.
Мама моя точно бачила, якщо міліметр вправо, міліметр вліво, вже не так і вже можна получити було.
Значить, щось не так. Уже не так. А я ще пам'ятаю, як в цих сахарничках зберігались різні дрібниці, там нитки з голками, там якісь гудзики, якісь там копійки і навіть пасмо мого волосся, яке відрізали мені там, коли мені був рік.
О, Боже.
А ще зберігалася, у нас така традиція була, коли хрестять дитину, розбивають кашу в глиняному горщику, а черепки кидають там за пазуху незамужнім. Ну, це окрема історія. Це теж зберігалося в оцих от цих речах. І кінець цьому всьому настав, коли в родині з'явився внук. От внуку можна було все. Пить з тої чашки, розбивати ту чашку, абсолютно все. Він так от брав і кидав, як Таня. От просто з таким ентузіазмом і радістю брав, отак от і кидав.
Він мене розуміє.
Скажи, йому щось хтось сказав?
Ні слова. Мама казала: грайся, синочок, ой, як інтересно, нічого, розбилась чашечка.
Але сльоза була у мами?
От я не, ну, мені, наприклад, було таке відчуття, нарешті, <laughs> нарешті вони знайшли якесь своє призначення. Я розумію, що для них це було цінно, да? І ну, для мене це якась є цінність. Але от коли Саша розбив там більшість цього посуду, от це настав якийсь кінець епохи. От тут справді реально кінець епохи з сервізами в серванті.
Дитина прийшла і навела порядок.
Порядок навела. Нове покоління.
Ну, в мене теж було багато цих історій, і теж і сервант у бабусі досі стоїть. І я пам'ятаю, як вона його перемивала, все діставала, гарненько назад складала. Тобто вся ця історія, вона теж і в мене була. І взагалі, от згадую, мені це все нагадує більше якийсь от такий синдром відкладеного життя, бо якщо згадувати мою бабусю, дідуся, то в них, окрім цього серванту з сервізом, ще була і така от звичка відкладати, ну, особливо у бабусі моєї, значить, так, новий гарний одяг. Так, це не можна одягати, це ти що, хочеш, що зараз все одягнеш, а
Це на свято.
Зіпсувати.
Угу.
потім, а що ти будеш далі одягати? А за ці сервізи, то взагалі це, ну, для мене це нонсенс, унікальна історія, бо вони, коли одружувались з дідусем, Ну, вони років 40 майже вони прожили разом. Їм понадарували також оці сервізи, оці з тими бантиками, з усім оцим. Але вони з них не пили, не їли нічого, от не можна, бо це ж як, це ж так, воно ж гарне, воно хай стоїть, воно на потім. Але ну, дійсно дуже сумно, що дідуся вже немає, він не з нами, він так і не попив з тих чашок, не поїв з тих тарілок, які були ще на весілля 40 років назад подаровані. І ну, для мене це якийсь такий приклад реально дуже дивного відношення до життя. Бо ніби так, ну, як замислюєшся, це якась така дрібничка, ти ну, там, ну, хай буде собі на потім. Але коли ти розумієш, що люди відкладали на потім не просто чашечку, вони відкладали на потім все життя. І це ж не лише про чашки, це оце цукерки не можна, їх треба або передарувати, або їх на
На свято. Да.
В коробках цукерки, в коробках не відкривалися у мене теж.
свято. Та. Тобто,
Якщо була гарна коробка цукерок, її не відкривали. Це ж можна буде комусь подарувати. А мені так завжди хотілося тих цукерок. Ну от правда.
от.
Я б коробку собі лишила, але то потім.
Це якраз про то.
Ну, тому та, це про відкладене життя.
Але ви бачите, наскільки плюс-мінус ці історії всі переплітаються? Ну, тобто, наскільки для наших батьків, для наших дідусів і бабусь ці речі, вони мали таке дуже сакральне значення. Я прям кажу, у мене аж мурашки, бо це страшно, наскільки люди проживали життя, очікуючи чогось, і речі ці лежали, пилилися в очікуванні чогось, і врешті вона просто розбилася.
А кращого не сталося.
І це найкраще, що з нею сталося, бо вона просто стояла захована десь. У мене, ось ти кажеш про речі, які складалися, не використовувалися. У мене досі є дуже багато таких речей. Мої батьки, я не скажу, що моя сім'я супербагата, напевно, як і там, ну, середньостатистична українська сім'я. Але я можу точно сказати, що мої батьки дозволять собі піти і купити щось нове. Шафу, якщо треба буде, чашку купити нову, вони можуть це собі дозволити, це не буде там останні гроші. Але оцей синдром, що треба зберегти, а раптом щось знадобиться, а воно не знадобляється, воно просто нахаращується і лежить.
Знадобиться десь колись потім.
У мене вдома була кладовка, де завалена просто речами була. Вона накопичувалася роками. Там були, щоб ви розуміли, зошити з мого першого класу. Я, на хвилиночку, 10 років тому, вже 11 років тому закінчила школу.
Ти розумієш, як тебе люблять? Це ж яка пам'ять, це твої зошитки.
Вони лежали. Це, я думаю, що
Ти хоч раз їх переглядала, ті зошити?
я не переглядала, мама не переглядала, тому що вони настільки під речами далі були, тобто це перший шар зошити і далі речі, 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 речі.
Так для чого?
І мамі дуже важко, коли я прийшла і кажу: мам, я цю кімнату хочу переробити, і тут я буду гардеробна, їй треба речі. Це був настільки боляче, що а раптом тобі там ті джинси з 3 класу, може ти ще в них влізеш.
Може, ти в зошити захочеш пописати.
Сумку пош'єш.
Будеш ходити десь там в селі, наприклад. Ну і от таких історій дуже багато. У мене реально батьки, ну в моїй сім'ї, у мене реально батьки дуже важко прощаються з речима. І я думаю, що це історія плюс-мінус кожного українця покоління Радянського Союзу.
Речі шкода викинути. Слухай, тут я за собою грішок маю.
Речі.
<laughs> Буду зараз вам розповідати. Отже, моя мамуся, мамуля, я тебе дуже сильно люблю. Я думаю, ти після цього будеш зі мною розмовляти. Ось вона колись там у 97-й рік, 96-й рік вона збирала ось такі, знаєте, цупкі пакети з-під молока, з-під кефіру. І в ці пакетики вона мені складала обід до школи. Ну, там усі запіканочки, усілякі там бутербродики. Ось.
Замість звичайного пакетику.
Саме звичайний цей пакетик, вона його перемивала, сушила і вкладала туди обід. Ось, це було недовго, десь там перші класи, але тим не менше мені це настільки запам'яталося. І вже зараз, там у свідомому віці, коли ми з нею спілкуємося на цю тему, я запитую, навіщо? Ось, вона мені вже пояснює, і я її розумію, що раніше не було такого доступу до тих же пакетиків, до якогось там паперу, лоточків і так далі.
Лоточки,
І вона мені каже: Кать, уяви ти, там у свої 6-7 років ідеш до школи, у нас є залізний лоточок, він там та-да-дам, там та-да-дам, ну просто оркестр замовляли.
Музика, музика.
Ось, каже, ну потрібно було виходити з того, що є. І я її, в принципі, зрозуміла, але кого я досі не можу зрозуміти, так це сусідку. Я завідомо змінюю її ім'я, бо мама лишиться без сусідки. <laughs> Ось, до прикладу, Марина. Мінімум до 2010 року вона прала ось ці, знаєте, там 5-копійкові, вони, можливо, зараз і дорожчі, ці целофанові пакетики.
пакети.
Звичайно, прозорі.
Звичайний, прозорий, як ми у народі його називаємо, маєчка. Вона їх постійно прала і вивішувала на мотузку, на прищіпку. Ну, буцімто, я не знаю, це якийсь одяг. Вони всі сушилися там на сонечку. От. І я з того часу ось дивлюся і думаю, звідки ж у мене ця любов до цих пакетиків, що я їх складую. Так вони ж мене переслідували, розумієте?
А, тобто ти та, в кого пакет в пакеті з пакетом.
До чого я веду?
Здивуй.
Я та, у якої пакетик вдома, в пакетику, коробочка в коробочці, і мені чоловік каже: Катя, схаменися, заспокойся, не збирай то все, воно все не потрібне. А я його все одно складаю, складаю, складаю. Але, в принципі, я вже виправляюся. Я накупила собі екоторбинок, у мене є ємності для харчових продуктів.
Тепер в тебе торбинка з торбинками?
Є.
І таке є.
Однозначно є.
Але це вже екоторбинки. Екоторбинки, я намагаюся боротися з собою, і я думаю, що, в принципі, у мене це потрошку виходить. Можливо, хтось назве мене там Плюшкіним, да, синдромом Плюшкіна, як там писав колись Гоголь у «Мертвих душах».
Угу.
Але, слухайте, він був до біса скупий. Ось, і, ну, а я просто складаю пакетик у пакетик, вибачте, <laughs> і непотребу не збираю. Тому ось якось так, і я, можливо, зараз я більше над цим замислююсь, раніше не замислювалася, але, ну, і чоловік мені допомагає, вичищає інколи ці всі поклади, тому
А де ти його зберігаєш? Є якесь окреме місце для пакетів з пакетами?
зараз вже такого місця немає, але раніше у мене була шафка на кухні, там, де були пакетики в пакетики, вони були гарненько або скручені, або складені, знаєте, так, книжечкою. Ну, це весело, це весело.
Цілий процес.
<laughs> Цілий процес, але я кажу,
Цілий процес.
Ритуал.
я з цим борюсь.
Це ритуал просто, це ці пакетики, я теж знаю. До речі, напишіть всі, в кого, хто теж тримає пакетик з пакетиками, або зараз по-модному торбинку з торбинками. Бо в мене теж є і ці всі пакетики, і теж в шафі, на кухні. В мене якийсь був час, я їх просто так закидала, і через те, що я їх не складала гарненько, вони зайняли реально всю велику таку цю шафку. Але в мене, окрім цих пакетиків, я раз усвідомила, коли прибирала, що я складаю лоточки з-під яєць, там якісь стаканчики гарнесенькі з Макдональдса. Ну, не просто там звичайні, а оці там якісь різдвяні з малюночками, гарнесенькі. І якось я їх на автоматі складала, от просто вона гарненька, нехай полежить. І коли робила генеральне прибирання, то вже думаю, а для чого воно мені? Воно просто лежить, я його ніде не використовую. Питання, що з ним робити? І я вже почала аналізувати, думати, що звідки воно, от як могло в мене взагалі з'явитись, бо просто на автоматі. Подобається, залишила. І я згадую це, ну, так само і маму, і бабусю, що нехай буде, може згодиться, це в мене бабуся любила це казати. А мама то постійно теж якісь, особливо золоточки, ну, будеш йти в магазин, візьмеш з собою, набереш оці поштучно, знаєте, ці продаються.
Набереш яєць. Серйозно?
Скільки разів ти так робила?
Нуль просто. <laughs> Нуль, бо
Заходить Юля в магазин і каже, я своїм.
<laughs> ну, я просто навіть не уявляю. По-перше, ти завжди йдеш з магазину звідкись, ну часто я так. І за ті ж пакетики, і за ті ж торбинки. Ти заходиш, ти без нічого заходиш. І, звісно, оце всі твої заготовки, лоточки, пакетики і торбинки, вони всі в тебе вдома. І ти знов береш його в це все купуєш і знов складаєш. В результаті це якийсь такий накопичення, якийсь такий конвейер, який неможливо розірвати.
Накопичення просто.
То просто, мабуть, треба взяти себе в руки і зрозуміти, що так не працює, якщо, мабуть, там, якщо 3 рази ти не використала, не сходила в магазин без лоточка і не використала його, то, мабуть, тобі їх не треба складати.
100%. Або стаканчик, да?
Ну, або стаканчик тим паче, ну, просто.
До речі, знаєте, ну, в мене теж така є штука, але я інколи ще не хочу викидати з думкою про те, що це настільки засмічує.
Місце у смітнику.
Тобто я зберігаю, у мене інколи теж накопичується, але не стільки того, що мені шкода викинути. А я думаю, боже, я його викину, воно буде гнить, не догниє, мої прапрапраправнуки ще будуть жити, а воно ще не розгниє. Я складаю, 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 а потім в якийсь момент все одно це все викидую, ну, бо куди його дівати. До речі, можливо, серед наших глядачів будуть якісь екологи, які нам розкажуть в коментарях, що з цим робити, як правильно з цим робити. Тому що воно накопичується дійсно. І в мене ось така ж про торбинки, в мене теж торбинки, бо я приходжу без нічого, і я салафановий кульочок брати не буду, я куплю торбинку. І в мене тепер колекція торбинок вдома. Є. Але ось ви бачите, наскільки таких історій багато.
Дуже багато. І я думаю, що це стосується кожної родини. Це можна, я не знаю, говорити, не переговорити, і жодної програми не вистачить.
Та, я думаю, нам глядачі теж напишуть багато історій, ми ще будемо в шоці <laughs> перечитувати. Обов'язково напишіть, ми будемо читати.
Це
І
просто страшно, тому що ми вже скільки не живемо в Союзі, в Радянському Союзі, а ось ці звички, в принципі, з нас чотирьох ніхто і не застав життя Союзу. Але ось,
Ну, хіба що там на початках, можливо, перший,
Ну, що він таке, щось
ну, але
другий рік,
схоже. Да, якраз.
це не рахується.
несвідомо. Несвідомо.
Це не рахується. Але досі немає жодного покоління. Окей, може є, може вже ваші діти, вже це покоління, яке не застало. Або діти, там, які зараз в перший клас ходять, окей, можливо, це покоління вже не застане. Але покоління наше і трошечки ще молодших українців немає такого покоління, яке б не застало цю радянщину. Воно тягнеться і тягнеться і тягнеться, і воно сидить десь ось тут, глибоко. І, здавалося б, найпростіше, я собі інколи про це думаю, це взяти просто і ось всі ці настанови виконати і почати жити життям, яке хочеться. От взяти чашку і розбити її, і все, і викинуть.
Але є ж багато речей, які здаються, ну, ніби й окей, ну, типу, ніби й все й нормально, там можна й миритися, можна й жити, і не так, і яка це там малорядянщина, чого це ти так вирішила?
Можна з цим і миритися, і жити.
Хоча воно насправді корінь то має там. І найпростіше викинути це все, але воно так не працює, погодьтеся.
Ну, воно так не працює, це дійсно не просто зробити, але мені здається, особливо зараз нам дуже важливо це зробити, бо ми маємо максимально ментально відсторонитися від того хворого сусіда. І оце радянське, воно ж все з Росії, це Росія, по суті. Радянський Союз – це центр в Росії. І Москва нам, по суті, насаджувала цей стиль життя, це ментальне мислення. І ось такі, здавалось би, дрібні побутові речі, коли ми там до чогось дуже сильно прагнемо, ну, чіпляємось,
Прагнемо.
Прив'язуємося.
прив'язуємося, то якісь там установочки, що там ти хороша дівчинка, чи там те роби, те не роби, то на свято, відкладене життя, це такі якісь, здавалось би, побутові дуже речі, але вони формують наше мислення.
Угу.
І дуже важливо, щоб ми формували нове своє мислення, мислення нового покоління, яке відсторонене від того Радянського Союзу, тих затурканої тієї епохи, коли ти всього боїшся, ти все відкладаєш, бо страшно, бо не можна. І це постійні цих часток не можна додати дуже багато. Тому це справді.
100%. І мені здається, що це ще страх взяти відповідальність, да? Взяти відповідальність і піти всупереч системи, і системи, яку не ми збудували.
І яка може не підтримати, ну, тебе.
100%. Але руйнувати цю систему доводиться нам, нашим дітям, на жаль, ще доведеться. І дуже хочеться, щоб вже наші діти, наші внуки вже росли в зовсім іншій країні, вільній від того всього, що нам нав'язували роками.
І щоб знати, власне, що викидати з голови, потрібно все ж таки розібратися, звідки ростуть ноги. І дійсно саме цим ми і будемо займатися у нашій програмі «Викинь це».
Клас!
Я пропоную розбиратися кардинально. Тож, якщо і ви хочете розібратися в своїй голові, подумати, звідки це все береться і чому ми живемо саме так, як ми проживаємо своє життя, приєднуйтесь до нашої компанії. У наступних випусках ми будемо детально розбирати історії з життя і чому так відбувається, і як це викинути на смітник. Тож будьте з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте обов'язково дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І побачимося вже дуже скоро.
А кому дуже треба там щось викинути, побити в серванті, то, будь ласка, звертайтесь до Тані, я думаю, вона буде не проти.
Я безкоштовно. <laughs>
Ну і, звісно, підписуйтесь на наш канал, і в нас, можливо, будемо ще щось бити, можливо, не знаємо, да, Таня?
Викидати, да?
Будемо, будемо.
Викидати точно.
Ми залишимо це в інтризі.
Буде круто.
Побачимось.